Вітання з чудових Карпат. Ось хочу показати материнку, яку я колись посадив біля будиночку. Там в мене ще є місця. Цього року, кажуть багато людей, що щось не, не дуже вона вродила, але в мене наче є. Отже, отже, я посадив її в кількох місцях, як бачимо, гарна, чудова така. Тут отакими групками. Ну і тут така ще красива. Ну, отже, можу поділитися трішечки, а тут також маю звіробою. Поруч з материнкою достатньо звіробою, біля хати. А ось тут прямо, наче букет, багато деревію. Це я колись був скосив сіно, таку купочку, ось бачимо, і виростив такий прямо букетиком біля хати, зовсім близенько. Ось така краса. Ну і взагалі нагадую, що так косити, як багато людей косять і потім спалюють, і не знаю для чого так. Ну, дивіться, яка тут краса в мене, це вже про красу. От. Мені хтось деколи ще каже, що тут не косить. Навіщо? Тут колись косили, суцільна псьоха була, а тепер бачимо, що робиться. А скільки тут бджолів літає. Так що будьмо здорові і розумні.